Що за... Шрам?
О, Шрам! Я знав його, Скіф. Він був дотепний. Людина-фантазія. Тепер, як же це огидно в моїй уяві. Лишень відраза. А його жарти, витівки, куплети. А.
Прошу, Скіф, скажи мені, гадаєш, представник був би таким самим тут?
Можливо.
Смердів би. Фу. Жалюгідний кінець, Скіф. Представник мертвий, похований, перетворений на пил, пил на землю, потім на глину. І чому статус іржавої діжки? Уяви, він вирішував долі цих сталкерів. Ось чому у наших снах бачимо їхні спогади. Так,
Але представник живий. Так, лише вороги кажуть, що нема життя за смертю.
Але ж тоді немає
світлої зони.
А як немає світлої зони, то всі життя загублені даремно, Скіф! Ні, ні, знаємо, це брехня. Заради цього я втратив голову разом з усім іншим.
Дарма ти до нас. Зараз буде гучно! Зараз буде гучно!
І де твоя світла зона тепер, Шраме?